Друзі, вітаю! Є прекрасні новини. В Україні мають відновити цивільну авіацію і пасажирський потік для літаків. Один з українських аеропортів скоро стане для нас всіх з вами доступним. Що саме відбувається, хто зробив цю заяву, які секрети вона за собою ховає, підпишіться на канал. Друге, зробіть донат, не будьте скромними. Якщо ми по одній гривні підтримуємо купівлю великого п'ятиметрового підводного дрона, ми зможемо закрити цей збір. Тому буквально гривня з вас, нас двісті двадцять тисяч, і ми закриваємо і пливемо далі. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак під час своєї поїздки до Сполучених Штатів виступив в інституті Хадсона і де анонсував відкриття одного з аеропортів України для цивільних польотів в місті, яке я не буду називати, збільшиться кількість П П О. Підтверджую цю інформацію. Два місяці тому західні дипломати мені розповіли, що така історія буде. Буде прекрасне українське місто, звідки полетять літаки, тому що там будуть деякі класні секрети, про які теж просили дипломати не казати, тому що це, ну, це буде невигідно нашим військовим, якщо всі будуть про це знати, і це може дійти до росіян. Але дипломати говорили ще два місяці тому, що така історія буде, що така історія потрібна, і вони вже в неї інвестували гроші і вже привезли навіть частину П П О. Правда, не зрозуміло, для чого керівник офісу зробив це наперед, доки все не розставлено по місцях, але тим не менше, ну, можливо, в нього інформації більше. Ну, от і він якраз таки вже знає, що все стоїть на позиціях і нам нічого боятися. Але тим не менше, буде прекрасне місто, звідки будуть квиточки на літаки. Пів країни у нас все рівно мобільні, тому для жінок спростити логістику, для бізнесу, для політиків, які сюди приїжджають, було б дуже круто, тому що практично два роки ми з вами без польотів. Ну от, і це насправді дуже сильно ускладнює рух людей, думок, в тому числі й капіталів, в тому числі і вантажів, і багато чого іншого. Тому, скажімо так, якщо зараз відкриється один з аеропортів, це дуже сильно нас посилить і додасть нам трошки швидкості в нашій логістиці. Тому інсайт мій підтвердився. Дійсно можу сказати, що це правда. Заява керівника офісу, цей натяк на заяву, так, він є таким. Дійсно, він має підтвердження. Друзі, така інформація. Місто скажу пізніше. Я думаю, що скоро буде відомо, але не хотілося б казати наперед, тому що є безпекові нюанси. Друзі, бережіть себе, донатьте на гурмо, на підводні дрони, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Бажаю класного вечора і до зустрічі.